Побиття членів родини та агітаторів, дзвінки з погрозами, замах на життя – все це реалії передвиборчих перегонів 2014 року. Кандидати від "Народного фронту" розповідають про конкретні випадки та запевняють, за цим стоять люди з попередньої влади.
Але мене лякає це свавілля, свавілля, на яке пішли наші опоненти.
Люди на окрузі почали масово говорити про те, що вони будуть голосувати за Народний фронт, за мене, і людина вже сама набрала мене і почала погрожувати. Що він говорить? Він говорить, що це його виборці. На запитання, чому я з ним не порадився, коли я реєструвався, я йому сказав, що коли ми їхали на Межигір'я автомайданом, ми не радилися з Януковичем. Коли Янукович тікав з країни, він радився з нами.
Тетяна Чорновол провокацій не очікує, публічність – її захист.
Була небезпека до цього, до того, як я війшла в публічну кампанію, тому що да, ці факти насилля на Україні є, вони стосуються насправді не тільки виборів, є дуже багато от таких от прецедентів, дуже страшних прецедентів.
Колега по партії Чорновол постраждав у передвиборчих перегонах більш за всіх. Наразі він перебуває у лікарні.
У нього були погрози, тому він ходив в бронежилеті, і перша куля вистрілила йому в спину. І від того шоку, знаєте, больового, були відкриті двері. Він побіг в ту сторону, побіг за двері, і кинута була граната, РПГ було кинуто. Але поза як він цей момент встиг вже забігти за двері, оця броньовані двері прикрили його від осколків.
Року, ні 2013 року жодну людину не
На 94-му окрузі діючий депутат використовує адмінресурс, заявляє Віктор Романюк.
система, от що вражає. На 94-му окрузі він характерний чим, що є феодал дуже сильний, це Засуха Тетяна, який сфальсифікувала вибори у 2012 році, не понесла ніякої відповідальності, лобіювала вибори 2013 року, коли купили повністю округ, не понесла жодної відповідальності. І тепер вона знову займається тим, що лобіює інтереси Гліба Лірника.
Кандидати в депутати від партії "Народний фронт" впевнені, провокації та залякування – ознака, що вони сильні конкуренти.
То мені голова сільради прямо при людях висказав, навіщо ви